Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 8 січня 2026 року. Ну, як бачите, зима неоднозначна. То снігом засипало, морозець був, все добре було, виноградник під сніговим покровом був, і морози смягчав, коли були великі морози. А зараз оці 2 дня, ну, тепло, як для зими, я думаю, аномальне. Вчора було десь плюс 3-4, сьогодні, ну, за 5 до 6 градусів тепла. Тому сніг за ці 2 дні, ну, майже він весь зійшов, де-не-де він залишився, а так сніг зійшов, розтанув. Да, це добре, вологозаряд, вода — це хорошо, але снігу ж нема, а нам передають уже на завтра пониження температури. Завтра вже передають мороз 2-3 градуса, а з 10 числа там на 11, на 12 вже і 10, і 12. То дуже погано, що сніг весь розтанув, земля гола, і при таких морозах виноградник то укритий, нічого такого страшного нема. Але хотілося б, як було, сніжок сантиметрів, ну, від 5 до 10 місцями, де він як ліг. Було все чудово, м'якенько, хороша зима, як зима, але в нас же, як завжди, все чудово не буде. Ну, маємо, що маємо. Так що в нашому регіоні ось така на Полтавщині ситуація. Було холодно, приморозки, чи морози, не приморозки, вибачаюсь, і сніг лежав, за 2 дня все потало плюс, потім знову морози. Ну, одне поки що радує, що там передавали десь на 18-20 число до 20 і більше градусів. В деяких регіонах, бачу, виставляли і 25, і до 30 люди. Лякало не дуже добрим таким. Ну, на даний час вроді все трішки змінилося, температура змінилася. Десь так ну, за 10 до 12, до 15 можливо, але 20 вроді страшного не передають. Ну, що є, то є. Так що сніг потанув, будемо надіятися, що ще випаде, але там щось, ну, нема так, щоб щось що сніг показувало, а морози показує. Так що якось так. А як у вашому регіоні, як у вас є сніг, чи які морози передають, будь ласка, підписники, прокоментуйте, щоб мати, як то кажуть, ситуацію, яка зараз по Україні. Ну, а на цьому ось все. Буду завершувати відео. Далі по тому, яка буде погода взимку, як буде проходити зима, буду потрішку вам показувати. Так що бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.